Вітаю, друзі. Я довший час ніяк не міг зрозуміти, що об'єднує в Росії тепер ідейних ворогів в минулому. Тобто комуністів з портретом Леніна, Сталіна і православних з хоругвами та портретом царя, вбитого тими ж самими комуністами. Колись комуністи руйнували православні храми, боролись з релігією, а тепер вони разом ідуть в одній колоні. Ця різношерстна маса йде разом на одній демонстрації. І знаєте, що їх єднає? Їх єднає одна імперська ідеологія. Вони за відновлення Російської імперії. Рух фарисейства зародився в часи Неємії як прогресивний рух за відновлення юдейської віри та національних традицій. Але через 400 років він виродився в сліпе релігійне дотримання традицій, лицемірство та самообман. Фарисеї, саме фарисеї, були затятими ворогами Месії Ісуса. Саме з ними в них було найбільше сутичок. Саме вони звинувачували Месію в порушенні законів та традицій. Є небезпека будь-якому прогресивному руху з часом виродитись у вузький коридор понять та традицій, втратити основну суть та загальну картину, зациклитися на певних цінностях, обрядах, правилах і довести їх до такого абсурду, що вони закриють все решта. І святість та побожність буде вимірюватися тільки дотриманням цього набору традицій, котрі стали цінностями. Решта гріхів стають для цих людей ніби непомітними. Так з'являється лицемірство, фарисейство. Центром віри перестає бути Христос. Він підміняється дотриманням форм, правил, традицій. Це коли форма набуває більшого значення, аніж сама суть. Бог Щоб пояснити суть, говорив про форми. Але з часом людина чомусь формі починає надавати більшого значення, аніж самій суті. Умитим рукам, розтертим колоскам в суботу, постелі, яку несе людина ісцілена в суботу, стають великими гріхами для тих людей, тому що порушується форма і пропускається сама суть. І ви знаєте, що фундаменталісти-мусульмани і фундаменталісти-християни стоять на одній платформі, їх поєднує ненависть до того, що порушуються їхні традиції. І це стосується особливо одягу жінки. Як Рік Реннер може захоплюватися Путіним за його нібито просімейні християнські цінності, його анти-ЛГБТшною позицією, антизахідною позицією, і одночасно не бачити вбивства, катування, зґвалтування як жінок, так і хлопчиків, грабунок, який чинять російські солдати сьогодні в Україні. Саме Путін дав наказ про агресію Росії проти України. Як таке може бути? Чи є гомосексуалізм гріхом? Безперечно, так. Чи є аборти гріхом? Безперечно, так. А гвалтування? А вбивства? А тортури? А вбивство хлопчика в роддомі, котрому було тільки 2 дні, російською ракетою, знищені, стерті з обличчя землі міста, а 12 мільйонів втікачів, а вдови, сироти, скільки страждань. Чому Рік Реннер мовчить і не виступає проти цього? Яка біда закрила йому очі чи рота? Чому він мовчить? Чому він хвалить Путіна? Чому він хвалить Росію? Чому він став громадянином Російської Федерації?
Чи це все не рахується, тому що Путін нібито декларує християнські цінності? Якби Путін декларував християнські цінності, сьогодні не було б цієї війни. Це не християнські цінності, це використання наївних, я все ще думаю, християн, консервативних фундаменталістів у своїх політичних цілях. Те ж саме можна сказати і про Трампа. Він використовує нібито просімейні гасла як ідеологію, як пропаганду своєї політичної сили, а радше оцеї мага-ультраправої групи в республіканській партії. Але це не має нічого спільного з вірою, з переконаннями. Тому Путін і Трамп такі близькі по духу. Нетерпимість породжує схильність до авторитаризму, фанатизму, диктаторству. Вона засліплює очі. Можливо, саме по цій причині консервативні християни підтримують диктаторів, бо дуже часто в їх громадах панує саме цей дух. Віра в Бога має бути об'єктивною. Дуже часто люди, які в Америці чи в Західній Європі дуже сильно борються і протистоять ЛГБТшній пропаганді і засиллю, дуже легко попадають в пастку саме до диктаторів. Коли Франклін Грейм, син відомого євангеліста Біллі Грейма, приїхав в Москву і сказав: «Містер Путін, мій президент Барак Обама, він в той час був президентом Сполучених Штатів Америки, не знайшов часу прийняти мене. А ви прийняли ви мене, ви за Христа, ви за християнські цінності». Я задам собі питання, а хто краще, Гітлер чи Сталін? Розумієте, християни настільки наївні, що думають, що зло має одну голову. Зло є дуже багатоголове. І Путін є зло, і Сталін є зло, і Гітлер є зло. Не треба заблуджуватися. Це мені нагадує таку ситуацію, яку використовує мафія, якби добрий і поганий мафіозник. Поганий мафіозник наїжджає, а добрий приходить, починає вести діалог і таким чином схиляє жертву до того, до чого їм треба. Ви знаєте, що диявол має в своїй обіймі, в обоймі своїй, так, він має і добрих мафіозників, і злих мафіозників. Але ми, християни, не повинні попадати в цю пастку.
Ні в якому разі. Це ж саме стосується і Рік Джойнера, і інших лжепророків в Сполучених Штатах Америки. Я слухав їхнє інтерв'ю, особливо Ріка Джойнера, про події в Україні. Ви знаєте, там загальні фрази, загальні слова. Тяжко зрозуміти він як, за що. А потім кидаються якісь такі цитати, які можна використати до будь-чого. Але основний фон – це недовіра засобам масової інформації в Сполучених Штатах Америки і віра якимось слухам, якимось втікачам з України, зі сходу України в Греції. І шедевр цього всього, що російські танки йдуть колонами по дорозі і не заїжджають на поля, щоб не топтати українське зерно. Це апофеоз абсурду Ріка Джойнера. Як може така людина говорити, що вона пророк? Як може вона настільки заблуджуватися? Як може вона попасти в цю пастку? І як інші люди цього не бачать? Ви знаєте, я показував, давав прослухати, пересилав інтерв'ю Ріка Реннера тут американським пасторам. І вони були просто, як ми кажемо, в шоці. Вони казали, як цей чоловік може не бути таким об'єктивним? Що йому засліпило очі? Гроші? Влада? Чи ФСБ російське? Вони просто задавали великий знак питання, яким чином людина виступає проти одностатевих шлюбів в Америці і разом з тим не бачить вбивства, катування, гвалтування, знищення цілих міст Путіним в Україні і мовчить. Це великий знак питання. Розумієте, я думаю, що це є просто ось це ще одна пастка такого однобокої боротьби з певним видом гріха. Я все ще сподіваюсь, що це наївність цих людей і нерозуміння, і небачення повної картини. Я все ще думаю, що це не є спеціальне. Хоча сьогодні в одній розмові один чоловік мені сказав, та ні, Сергій, там вкладено багато грошей.
Там є інші справи. І ця людина, в даному випадку Рік Реннер, просто захищає себе, свої вкладення і свою позицію в Росії і в Москві, зокрема. Тому, хто може мене почути і хто може мене зрозуміти, не бійтеся стояти за правду і говорити про правду. Світло завжди переможе темряву. Не йдіть на компроміс ні з яким гріхом, ні комуністичним, ні ліберальним, ні ультраправим, ні ультрафіолетовим. Стійте за правду. Бог каже, я покараю Едом за ті, за ті, за ці гріхи. Я покараю Моав за ті, за ті, за ці гріхи. І Бог каже, я покараю Росію. Це не вибраний народ. Це не нація, яка принесе пробудження в Західну Європу, як говорить Рік Реннер чи Рік Джойнер. Ні, це нація, яка несе вбивство і насильство. Це осліплена путінською пропагандою нація і народ. На жаль. Тому я вірю, що прийде час, коли ця облуда впаде з їхніх очей. Але має прийти покаяння цілої нації, цілого народу. Має прийти переусвідомлення як церкви, так і інтелігенції, і впливових людей, що є в Росії. В іншому випадку ця територія буде генерувати знову і знову світове зло. Через 10-20 років знову буде виходити звідти зло. Але Росія, як Вавилон, має бути знищена. Тому що Боже Царство не може співіснувати з таким злом. Дякую за увагу. До зустрічі.